Вітаю всіх! Сьогодні бачила відео містера Терехова нашого. Він каже, що небо над Харковом закрите реально. Давайте так. Небо над містом Харків реально закрите сучасними системами П П О. Небо над міст... місто Харків реально закрите сучасними системами П П О. Туз. Реально. Реально. Угу. Влада наша. Чухай собі одне місце вже нарешті. Ось, ось це домовляються. Є домовленості, емоційні дуже. Україна. Звісно, ось П П О вибивають його прям. Важко, ви знаєте, важко його вибити. Україна вибиває собі П П О це, але дуже-дуже важко це зробити. Проміжковий буде якийсь результат, ви знаєте, щось буде передаватись. Таке буде щось передаватись. Буде. Угу. І тепер Харків до кінця квітня отримає щось, що може закрити небо. Назовемо це так. До кінця квітня, так. Харків до кінця квітня буде щось. Я не дивлюсь, що це не потрібно від слова зовсім. Ось, та же карта. Це для захисту. Світ допомагає. Допомога світу. Так, ну непогано, скажу так. Довго дивитись не даю. Не треба. Чекаємо, побачимо на практиці. А далі буде видно.